Чуєте мене? Супер. Так. А, чудово. А чи ви бачите мене? Давайте наступне питання вирішимо. Супер. Це не може не радувати, а, але тоді <laughs> почнемо спочатку. А, так, ну що ж, е, слайди ви е, побачили, я, так сказати, їх заспойлерила, щось ви побачили, але давайте тоді <laughs> я вам розкажу. Почнемо з самого початку. Я рада нарешті, що тепер мене всі чують і бачать. За цей час встигло підключитися більше людей, не е, <laughs> такий собі безсумнівний плюс. Дякую, Аліна, що написали, що мене не чути і не видно, бо я в повній впевненості, що люди просто зайняті, можливо, дивляться за кермом і незручно відписати. Собі розповідаю. Добре, тоді ще раз знайомимося, звати мене Анастасія. Я маркетолог компанії ANT-Logistics і сьогодні, в принципі, буду <laughs> розповідати вам ще раз, як побудувати контрольовану доставку і саме на прикладі і досвіді компанії Аквамол. На початку я просила, якщо бачу, що ви активні, якщо є змога написати, звідки дізналися про наш вебінар і з якої ви галузі, було б дуже цікаво дізнатися, представники яких сфер у нас тут є, і, можливо, які очікування від вебінару, що вас сюди привело, ну, або хоча б щось з цього розказати про себе, буду дуже вдячна. Тоді почнемо буквально декілька слів про нашу компанію, чому ми вам розповідаємо, як впорядкувати взагалі логістику. Компанія наша працює на ринку дванадцять років, трошечки навіть більше, на ринку логістики. Ми маємо в своєму арсеналі більше дев'ятисот клієнтів, які розпорошені по шістнадцяти країнах світу. Наша спеціалізація основна – це планування маршрутів останньої милі, тобто це доставка до кінцевого споживача, це контроль доставки, робота з мобільним додатком для водіїв, тобто контроль роботи водіїв та торгових представників. І також ми славнозвісні своєю інтеграцією з сі ар ем-системами один ес і джі пі ес. Ми доволі плідно працюємо над тим, щоб мати якомога більше вже готових інтеграцій для наших клієнтів, щоб підключення було якомога швидше, коли починається впровадження, і ви мали змогу оперативно отримувати і обмінюватися даними з різними системами, які потрібні для вашої роботи і нашим сервісом.
Щодо компанії Аквамол. Взагалі це компанія, українська компанія, яка є лідером в сфері доставки питної води і різних супутніх товарів для дому та офісу. Вони мають дві філії у Львові та у Харкові і здійснюють там доставки, забезпечуючи стабільну роботу як на заході, так і на сході країни по доставці питної води. Асортимент компанії не лише бутильована вода, а й всі супутні речі, які е, обслуговують, скажімо так, цю воду, цей кулер, аксесуари, аксесуари для розливу і різні супутні товари. А компанія працює як з приватними клієнтами, так і з бізнес-сегментом, включно з офісами, виробничими підприємствами і закладами хоріка. А логістична мережа компанії – це щодня близько двохсот п'ятдесяти точок, плюс-мінус, точок доставки. І мають вони власний автопарк, в якому є десять транспортних засобів, тобто в них власний автопарк. Коли компанія Аквамол звернулася до нас, у них, в принципі, основний запит був про те, що в них немає прозорої побудованої системи, немає контролю водіїв, вони не розуміють план і факт, як вони між собою корелюються, немає навіть не те, що контролю, а взагалі розуміння того, як відбувається вже доставка після того, як маршрути спланували логісти. І другий їх великий запит був про те, щоб зняти навантаження з логістів, тому що дійсно будувати маршрути було доволі важко, бо це займало доволі багато часу. Бо доставити до бізнесу, який плюс-мінус стандартний завжди, да, там, якщо ми кажемо там, про хоріку, якісь підприємства, плюс-мінус це там, стабільні доставки, одні й ті самі адреси, які ви запам'ятовуєте, і з ними можна працювати. Але якщо ми кажемо про кінцевого споживача, це дуже часто постійно нові адреси, які мають певні труднощі, шлагбауми, заїзди з двору, ще якісь такі нюанси. І це все те треба враховувати при побудові маршруту, це займає доволі багато часу у логіста, тим паче, коли немає системи, яка тримає цю всю інформацію в собі, а це треба тримати в голові логісту. Яка вихідна ситуація була, з якою вони звернулися, як я казала, двісті п'ятдесят точок щодня, десять авто власного, п'ятнадцять маршрутів, перевантаження логістів, потреба у стандартизації доставки і, в принципі, відсутність контролю за маршрутами. Да, це от те, з чим ми почали працювати. Після впровадження сервісу Ми отримали певні результати, про які ми трошки далі поговоримо, але перше, що взагалі було зроблено, це запуск мобільного застосунку. Це було принципово важливо для того, щоб ми могли відслідковувати факт, бо не було змоги витратити кошти на встановлення джі пі ес, і, ну, і в принципі, не всюди це можна було зробити, не на кожній машині, тому що інколи були водії, які використовували власне авто для доставки, і, відповідно, джі пі ес датчики не завжди була змога встановити, тому мобільний застосунок, який відслідковує по геолокації і будує маршрут у людини на телефоні, значно спрощував ситуацію і давав можливість, в принципі, вирішити питання отримання фактичного маршруту. Друге, що було зроблено, це почали планування маршрутів із урахуванням цих різних факторів, окрім того, що є певні проблеми в плануванні маршруту, якщо ми кажемо про кінцевих споживачів, які я озвучувала раніше, це різні заїзди, під'їзди з різних сторін, певні там фактори, які потрібно, час доставки, я можу тільки в цей час, а я в цей не можу і так далі. Та якщо ми кажемо про, наприклад, сектор хоріки, у них доволі часто додаються замовлення там, або в останню мить, або вони збільшуються і так далі. Тобто такі динамічні доволі маршрути, і е, наша система дає змогу е, додавати е, ці точки вже в процесі, відповідно, ці фактори система при побудові враховує, і логісту не потрібно в моменті там намагатися перебудувати систему. Побудова системи план-факту, в принципі, нормалізувати таке явище в компанії і мати змогу дивитися, які моменти просідають, де є затримки, якщо вони є, через що вони стаються і як можна з цим працювати. В принципі, з'явилась там певна аналітика тих маршрутів, які відбуваються щодня. І останнє, що було зроблено таке глобальне, це автоматизація і контроль у двох філіях, тобто стандартизація тих процесів, тому що в компанії, що у Львові, що у Харкові, були дуже різні системи, різні керівники зі своїми підходами, і не було змоги і розуміння, як правильно зробити так, щоб були однакові процеси в цих двох філіях, і було розуміння однакове, як ці всі цифри звести між собою в один єдиний звіт і бачити певні результати керівництву і щось прогнозувати, планувати масштабування і так далі.
Що після того, як це все було впроваджено, що ми отримали в результаті? Це зменшення пробігу на сорок відсотків, тобто кілометраж значно зменшився від того, як водії вважали їздити за найкраще, і від того, як будувала система, була різниця у сорок відсотків, що призвело, ну, само собою до зменшення витрат на пальне в тридцять відсотків. І окрім витрат на пальне, також так додам зі своєї сторони, що це зменшення витрат на амортизацію і взагалі технічне обслуговування транспорту. Це також зменшення витрат на зарплатню, тому що в даній компанії вона була погодинна і там були свої нюанси, відповідно, також була оптимізація витрат, я б правильніше це назвала, навіть не зменшення. Оптимізація транспорту вдвічі. В даному випадку у нас компанія спочатку зменшила кількість машин, яка могла обслужити ту саму кількість точок, а згодом було збільшено кількість точок і залучення знову для більшої кількості точок доставки транспорту, який міг це доставляти. Відповідно, там, в перспективі збільшення прибутку для компанії. Прозорість для водіїв, оскільки була там ця погодинна оплата, ще якось впливала це на розрахунок за пальне, і це <clears throat> дало змогу всім чітко розуміти, і не було таке очікування реальність у водіїв і у компанії, якихось постійних вияснень того, чому оплата така, а не така, і ця прозорість для водіїв для них створила можливість мати більш надійних працівників, тому що умови праці і оплати були абсолютно зрозумілими, і покращення клієнтського сервісу. Це, напевно, як результат, одне з найбільших досягнень, як каже сама компанія, тому що дуже значно зросла прогнозованість, коли клієнт отримає свою продукцію, зменшилася кількість запізнень, в принципі, краще обслуговування стало, і за рахунок цього і в перспективі зросла кількість клієнтів, і змогли залучити більше людей, і це дуже позитивно вплинуло на бренд компанії і на їх впізнаваність, репутацію, відповідно, дало доволі великий поштовх для розвитку самої компанії. Ось такі а, результати. Тут невеличкий текст, я вам, в принципі, його зачитаю, тому що це відгук самого керівника відділу логістики коли ми спілкувалися, що його слова були це: нарешті можу сказати, що ми керуємо процесом доставки, а не він нами. Це була найбільша біль, яка була у керівника відділу логістики. Дуже важливим, неочікуваним, приємним фактором стало підвищення рівня задоволеності клієнтів від користування послугами. Завжди вчасно можуть отримати доставку і будь-яку мить дізнатися, коли саме прибуде водій. Остання фраза була про те, що нам сумісно було реалізовано, що в процесі доставки за рахунок нашого мобільного застосунку передавалася геолокація безпосередньо водіїв, де вони їдуть, і у своєму особистому кабінеті додатку компанії Аквамол клієнт міг зайти і подивитися, де приблизно знаходиться водій і як швидко його можна очікувати. Звичайно, там писався приблизний час в відхиленнях до десяти хвилин, якщо я не помиляюся, тут не буду брехати, не пам'ятаю точно, коли саме зможе приїхати водій і доставити воду, що мало неймовірний відгук з боку клієнтів і також дуже позитивно повпливало на, в принципі, прибуток компанії Аквамол і на кількість заявок від клієнтів. Ось такий досвід компанії після впровадження нашого сервісу, що дало взагалі поштовх і змогу до розвитку, до масштабування, до покращення своїх послуг, дало, закрило першочерговий запит на прозорість і побудову єдиної системи у двох філіях, які є. Тому дуже раді такій плідній співпраці і дуже раді, що маємо змогу поділитися з вами і розказати більш детально про їх досвід завдяки нашій співпраці. Це, в принципі, так все глобально, що би ми хотіли розказати. Тому, якщо у вас є якісь запитання, можливо, уточнення, я буду рада на них відповісти, можете писати. Можливо, якщо є запитання не по кейсу Аквамола, в принципі, щодо нашої компанії, буду рада відповісти, можете писати. Якщо є бажання більш детально познайомитися з нами, є прикріплене повідомлення моє вище, посилання на наш сайт, де ви можете більш детально подивитися інформацію. Яка вартість? Вартість наших послуг: у нас є декілька пакетів на сайті, ви можете детально ознайомитися з тим, що входить у кожний пакет. Мінімальна вартість за одну машину в місяць – це дванадцять доларів.
Будь ласка. В загальному, якщо говорити про там вартість послуг наших або ще якусь інформацію більш детально, для кого ми підходимо, чи підходимо ми саме для вашої компанії, в залежності від того, скільки у вас автомобілів і так далі, це вся інформація у нас є на сайті, але скажу в двох словах, що ми працюємо з компаніями абсолютно різного розміру. У нас є компанії, у яких одна машина, у нас є компанії, у яких п'ятсот плюс машин, і всі вони абсолютно мають різні задачі при користуванні нашим Т М С-сервісом, але мають однаково чудові результати для себе. Скільки триває впровадження? Ми заявляємо в середньому, у нас це займає півтора місяця максимум. Зазвичай, враховуючи, що в середньому звертаються компанії в районі там тридцять п'ятдесят машин, то, відповідно, це займає трошки менше часу, ми встигаємо за місяць зробити впровадження. Але якщо вас більше цікавить інформація про впровадження, заходьте на наш YouTube. Минулий наш вебінар був саме про моменти, які пов'язані з впровадженням нашого Т М С-сервісу і з якими проблемами може стикатися бізнес, що впливає на час до цього впровадження. Ви можете подивитися, і якщо ще залишиться питання, залишайте заявку, і ми обов'язково вам розповімо. Так, і для того, щоб вам було простіше, звичайно, знову ж таки, у нас на сайті є посилання на наш YouTube канал, де ми викладаємо записи наших вебінарів, але якщо так буде простіше, зараз я вам сюди продублюю посилання на наш YouTube канал, і ви зможете перейти собі і подивитися. Там є також у нас викладені кейси інших компаній, які були люб'язні поділитися з нами такою можливістю розповісти про їх досвід впровадження, і також інші цікаві відео, різні інтерв'ю з нашими клієнтами. Можливо, також буде вам цікаво. Чи має ще хтось запитання, можливо, стосовно компанії, або, знову ж таки, стосовно сервісу, або нашої співпраці з компанією Аквамол?
Так, ну, почекаємо ще буквально три хвилинки до половини тоді. А, можливо, хтось ще друкує якісь повідомлення і запитання. Якщо більше не буде, тоді не буду вас затримувати сьогодні, особливо тим, хто з Києва. А, важка нічка була, я думаю, всі хочуть трошки відпочити, особливо ще після робочого дня. Так, поки не бачу питань, тоді в цілому скажу дякую вам, що написали, <laughs> що мене не чути. Ми все ж таки з вами знайшлися. Я дуже вам вдячна, що ви приділили частину свого вечора нашому вебінару, нашій компанії і поспілкувалися, послухали інформацію, яку ми для вас підготували. Доєднуйтесь до інших наших вебінарів. А якщо є бажання, знову ж таки, можете писати нам в соціальних мережах запитання, залишати заявки на нашому сайті, наші менеджери з вами зв'яжуться, зможуть дати відповіді на ваші запитання. Якщо є бажання підписатися на розсилку нашу щомісячного дайджесту, де ми розповідаємо про оновлення нашого сервісу, де даємо посилання на наші статті, які ми пишемо на різних ресурсах, і також посилання на вебінари, які у нас проходили, або інші цікаві відео, які у нас з'являються, то також пишіть нам обов'язково, і ми додамо вас в нашу розсилку, будемо раді з вами ділитися інформацією про нас та про нашу компанію. А взагалі, ставайте нашими клієнтами <laughs> і будемо з вами тісніше спілкуватися і співпрацювати, хто ще, якщо ви ще не є нашими клієнтами, тому що бачу деяких наших партнерів, клієнтів сьогодні присутніх з нами. Так, ну, в принципі, я так розумію, що більше запитань немає, тоді не буду більше вас затримувати. Ще раз дякую і до нових зустрічей. Рада всіх була бачити.
От за партнерів прям дякую. Так, Віталій, бачу вас, відмічаю кожного разу, дуже приємно, дякую вам, що ви з нами на вебінарах. Це також для нас дуже приємно, що ви слідкуєте і завжди, так сказати, тримаєте руку на пульсі. Ми раді, що ви є серед наших партнерів. Все, тоді всім гарного вечора. До зустрічі!